Танцюючий будинок розташований на перехресті Рашинової набережної та вулиці Реслова. Місцеві називають його «п'яний будинок», «склянка» або «Джинджер і Фред».
Будівництво танцюючого будинку вели з 94 по 96 роки. Всесвітньо відомий журнал «Тайм» визнав танцюючий будинок однією із найоригінальніших споруд у світі.
Натан приїхав до Чехії з Нідерландів, йому лише 24, а він вже працює помічником директора у компанії, яка будувала цю споруду, тому знає про танцюючий будинок усе.
З мінус першого до другого поверхів тут розташовані галереї та музеї. З третього поверху до шостого – офіси, а останні два – це ресторан та ще одна галерея.
Зараз тут проходить виставка молодого художника Володимира Вавра.
Ми змінюємо експозиції кожні 2-4 місяці і намагаємось співпрацювати із різними митцями і художниками.
На нульовому поверсі усі відвідувачі можуть побачити постійно діючу виставку. Вона розповідає про історію створення танцюючого будинку. Тут є зменшена копія споруди та імпровізований кінотеатр. Піднімаємось до приміщення офісів і дивуємось, поки уся ця територія не експлуатується.
Цей офіс має 400 квадратних метрів. Сьогодні фірми можуть орендувати його.
Із даху будинку відкривається непогана панорама Праги. Щоправда, краще сюди підніматися за хороших погодних умов. Дивіться далі – бобслей по-чеськи. Бобслей можливий не лише взимку. Чехи пропонують прокататися на бобовій дразі, так називають цю розвагу місцеві, цілий рік. Празький бобслей – це траса довжиною 800 метрів.
Ця розвага не тільки для дорослих, але й для дітей від 8 років.
Інструктор розповідає, візок може їхати зі швидкістю до 60 метрів на годину, але запевняє, це абсолютно безпечно.
Трек безпечний, але все залежить від вас, адже саме ви обираєте оптимальну швидкість. Для цього у вас є спеціальний важіль.
Проте на бобслеї не обійшлося без неприємностей.
Люди отримували подряпини і навіть ламали кінцівки, але це те ж саме, що кататися на велосипеді чи ходити в гори.
Ще кілька хвилин застережень і можна їхати.
Чесно кажучи, це не так вже й страшно, як здається на перший погляд.
Після спуску санчата вам не доведеться носити в руках. Спеціальна доріжка довезе вас аж на гору. Все продумано до дрібниць. Після такої розваги повертаємося до центра Праги. Тут обираю сувенір для глядачів.
Наша подорож Прагою завершується. Ось цей сувенір отримає той, хто дасть правильну відповідь на запитання у Фейсбуці. Тож не боріться, відповідайте і забирайте.